Границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем усоп.
Скоро, наверное, превратится в липовый мед.
двадцять другого травня на територію Р Ф зайшли два добровольчі формування росіян. Одразу вони опублікували відео з трьох російських областей, заявили про взяття російського Б Т Р та бої за кілька сіл поблизу кордону. Ми поспілкувалися з представником ГУР та військовими Легіону «Свобода Росії». У цьому відео я розкажу про ціль російських добровольців та те, як вони просувались на території Росії.
Р Д К вперед!
Для початку давайте розберемось, хто саме вчора зайшов на територію Росії. Це дві організації – Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус. Вони підпорядковуються Збройним силам України. Обидві організації складаються переважно із росіян, які є емігрантами, що жили в Україні або в інших державах. Військові цих формувань воювали на боці України. Зокрема, Олександр за позивним «Фортуна». Ви його могли бачити у нашому матеріалі про легалізацію росіян в Україні. Він родом із Новосибірська, проживав в Ірпені, його й захищав після повномасштабного вторгнення. Друге відео, де ви могли бачити Олександра, цьогоріч у березні, на відео з Брянської області. Поруч з ним командувач російського добровольчого корпусу Деніс Нікітін. Про себе він каже як про російського націоналіста.
Я не стесняюсь, я не скрываю, я был, есть русский националист. В моей э, системе координат э, русский национализм спятил, и он повернул совсем не туда, куда я бы хотел.
Яка ціль військових цих підрозділів? У Р Д К та Легіоні Свобода Росії кажуть, їхньою метою є звільнення Росії від путінського режиму. Зокрема, у своїх відео вони закликають доєднуватись до них тих росіян, які хочуть боротись із диктатурою.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране.
Як я згадував, перший рейд формувань на території Росії був на початку березня. Тоді російські добровольці зайшли у Брянську область. Пізніше голова головного управління розвідки Кирил Буданов назвав цю операцію чудовою. А тепер перейдемо безпосередньо до подій у Бєлгородській області, куди зайшли добровольці. двадцять другого травня Р Д К опублікували відео біля знаків у прикордонних населених пунктів у Брянській, Курській та Бєлгородських областях. Легіон звернення про повернення додому. За даними карти Deep State, бійці двох підрозділів зайшли на територію Росії поблизу межі Харківської та Сумської областей в районі К П П Гайворон, а бої точаться в районі трьох навколишніх сіл. Один з бійців Легіону Свободи Росії нам розповів, що нині бої продовжуються.
Путинские ФСБшники с позором бежали первыми. Было уничтожено несколько единиц бронетехники, несколько единиц захвачено нами.
Сегодня противник продолжил подтягивать резервы, и сегодня легион «Свобода Росії» уничтожил мотострелковую роту российской армии. Жители встречают нас спокойно, многие эвакуировались, те, кто остался на месте, настроены к нам дружелюбно.
Але ми не можемо перевірити достовірність заяви Цезаря. Офіційно Україна не бере відповідальність за події в Бєлгородській області, а в Офісі президента України назвали це внутрішнім конфліктом Росії. Так, речник ГУРМО Андрій Юсов заявив, що Ер Де Ка та Легіон Свобода Росії створюють смугу безпеки для захисту цивільних українців. Щодо Росії, двадцять другого травня у Бєлгородській області запровадили режим контртерористичної операції. Він діяв добу.
Но возвращаться пока в свои дома, я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо большое, покинули свои жилые дома временно, пока не стоит. Мы сразу сообщим, и я сообщу в своих средств, э, в социальных сетях, и главы местного самоуправления доведут информацию, когда будет безопасно.
Так, губернатор Бєлгородської області заявив, що було відселено людей із десяти населених пунктів поблизу кордону із Україною. Також, за його словами, шестеро людей постраждали через обстріли. Один цивільний загинув. Раніше у коментарі Суспільному речник ГУР Юсов повідомив, що Легіон Свобода Росії та Ер Де Ка наголошують, їхні заходи не становлять загрози для цивільного населення. Також були повідомлення про переміщення зброї та військових. Росіяни вирішили евакуювати і ядерну зброю, яка розташовується поблизу. Про це розповів речник головного управління розвідки Андрій Юсов. Офіційно ж росіяни встигли заявити про оточення та розгром підрозділів Ер Де Ка та Легіону Свободи Росії. Самі ж бійці підрозділів і далі публікують фотографії та відео із російської території. Також продовжують публікувати і свої звернення. Пишуть, що операцію на території Росії зруйнували міф про те, що громадяни Ер Еф у безпеці, а сама країна сильна. Це ж підтверджує і експерт Українського інституту майбутнього Глен Грант.
Well, it's significant in that it has exposed the army for what it is.
Ця ситуація надважлива для викривання російської армії та політики такого регіону, як Бєлгород.
It's significant in that it's exposed the politics of, of regions like Belgorod.
Вона важлива, тому що показує, що якщо Україна захоче зайти в Росію, вона зможе це зробити.
Um, uh, and it's significant because it shows that if Ukraine does want to go into Russia, it can do so.
І відкриває багато простору для думок, особливо для Кремля, про те, що вони говорять і які насправді мають шанси у цій війні.
Um, uh, and, and
Ми продовжуємо стежити за ситуацією у Бєлгородській області та заявами добровольчих формувань росіян. Тож підписуйтесь на наш телеграм, аби читати достовірні новини, та на наш ютуб канал, аби не пропустити нові відео.